Мої послуги, якими я можу допомогти вам. Перше, це в мене є три види матриці судьби. Матриця судьби має для дорослих 36 сторінок А4, прогноз на 2 роки і прогноз на сьогоднішній день, коли ви заказуєте. Є також матриця судьби для дітей, для батьків і матриця судьби на сумісність пари. Далі. В мене йдуть чистки. Є чистка на ефір, яку ми робимо вівторок, п'ятниця. Чистки з християнським егрегором, кого цікавлять, вичитка молитвами, чистка воском і чистка регресом. Далі. В мене є послуга така, як родові практики. В кого є проблеми з родом, сила роду, родові практики, які ви проходите 21 день. Далі в мене є консультації, на яких ми розбираємо всі ситуації ваші життєві, ваші питання і розложуємо по полочках. Далі в мене є регрес, яким можна допомагати проработувати страхи, прорабатувати родові карми, розвінчування, розхрещення і багато-багато чого іншого. Далі в мене є школа життя, де ми вчимося понаново жити через любов, відкривати своє серце, відкривати себе таким, яким ми себе не знали. Далі в мене є наставник. Кому потрібен наставник, також. Далі в мене є амулети, які заговарюються на любов, на фінанси, на дію, яку вам потрібно. Також в мене є ритуальні свічі на очищення, на приміщення, також на продажу, ну, на другі які дії, які вам будуть потрібні. У мене є прийоми як вживу. Якщо ви близько живете, можете приїхати до мене. А якщо ні, то Viber, Telegram, WhatsApp. З самого початку, з чого потрібно почати, це консультація. Також, хто хоче обучитися, я також обучаю картам Таро. Хто хоче гадати на Таро, кидати на Таро, ви бачили, як це робиться, інтуїтивно, без книжки. Я обучаю, в мене є курси Таро і вживу онлайн Таро. Я обучаю. Кого цікавить, також. Хто хоче навчитися, має бажання і володіє даром на рахунок чистки воском, також пишете, в мене є курси, є обучення магії воску. Є довготривалі проекти, наприклад, якщо ви хочете таке кольцо, там, чи таке кольцо, там, чи браслета спеціально заговореного, зробленого, там, срібло, золота, любі варіанти в цьому плані також вони виготовляються, але там вже ціни йдуть там, від 30 тисяч доларів можна зробити, хто там, ну, смотря що золотий, в залежності які каміння. Такі питання також вирішуються.
Ціни, якщо вам потрібно, пишіть мені в особисті, я вам відповідаю по тому питанню. Все по домовленості, все є розуміння. Безкоштовно в мене є це мій ефір, який я веду кожен день, понеділок, п'ятниця, по одній годині. І мої відео в місяць порядка 150-200 відео. Заходьте, дивіться, якщо немає коштів, є відео, якими ви можете обучатися. Кожна допомога, якою я можу допомагаю, вона кожна працює. Наприклад, обучити магії там, маятника, там, таро, там, чи віск, це кожен інструмент допомагає кожен по-своєму. Той так, той так. Хто хоче розпаковку, хто хоче дар відкрити, в кого проблеми в стосунках, хто хоче розібратися в своїх темах. Це все ви звертаєтеся, страхи, прокляття, фінанси, нещастя, бабушки, дідушки, розривання контрактів, все остальне, це все вирішується. Все вирішується, якщо ви хочете себе попрацювати і готові працювати над собою, і готові йти вперед, не зважаючи ні на що. Змінити себе і стати новою версією самого себе. Тоді вам до мене.